Отож, маємо добрі новини щодо постачання озброєння від наших європейських партнерів. Зокрема, Німеччина виділила нам найбільший пакет воєнної військової допомоги з початку великого вторгнення на майже 3 мільярди. Також обіцяє Італія нам системи протиповітряної оборони, бронетехніку. Почули ми такі обіцянки із Парижа. Все це будемо зараз підсумовувати і розуміти, власне, наскільки суттєво є така підтримка. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю.
То що, президент України поїхав в турне, можливо, останнє турне перед наступом українським? Чи як нам сприймати ці поїздки?
А можливо, так, а ми ще не знаємо повністю, які плани у президента України щодо візиту в ті чи інші країни. Мабуть, відбудуться ще якісь зустрічі або перемовини навіть в телефонному форматі, але навіть по результатам того, що ми можемо зараз бачити, то дійсно ця поїздка вона була необхідна, щоб безпосередньо сам президент країни він підтвердив свою присутність при оголошенні ось таких пакетів допомоги. До речі, від Німеччини дуже великий пакет допомоги, несподівано великий, це насправді. Бо Німеччина, вона переважно була досить така стримана в своїй підтримці, але зараз ми бачимо саме постачання IRIS-T великої кількості. Це дуже важливо, тому що саме зараз ми знаходимося на стадії формування нової, зовсім нового обличчя нашої протиповітряної оборони, сучасної, високотехнологічної, ефективної. І, до речі, саме і візит до Італії дуже цікавий момент з Францією, тому що франко-італійські комплекси СЕМПТ, вони так само, як і ЗРК «Петріот», дуже ефективні проти балістичних ракет. Вони можуть використовувати ракети великого радіусу дії. Тому, можливо, я можу навіть так сказати, цей трикутник візитів, він в якомусь сенсі навіть протиповітряний, назвемо це так. Тому що IRIS-T може забезпечувати малий та середній радіус дії ешелон, а СЕМПТ забезпечує великий радіус дії та середній радіус дії ешелони. Отже, це формування ешелонів для прикриття, ну, я маю надію, що в перспективі майже кожного міста-мільйонника.
Як мені підказують, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак про те, що зараз президент перебуває вже у Лондоні, у Великій Британії. Цікаво, цікаво. Поїздки таки доволі насичена програма президента. Чекаємо ще тепер від Британії якихось новин. Хоча, мені здається, найприємніші новини ми від них почули вже про постачання далекобійної зброї. Якщо говорити про ті поставки, які нам обіцяють, що такого ще цікавого є в них? Тобто це бронетехніка, наскільки я розумію.
Я скажу так, я навіть не знаю, з чим нас може ще здивувати Велика Британія, тому що, ну, Storm Shadow достатньо таки цікава була пропозиція, яка повністю замінює ATACMS фактично по своєму функціоналу, навіть в деяких питаннях краще, тому що це може бути і ще більше тільки Storm Shadow. Щодо іншої техніки, справа у тому, що, наприклад, якщо ми навіть розглядаємо Італію, то або Францію, ну, наприклад, Франція, вона також є оператором тих самих ракет Storm Shadow. Тобто нам є що отримати від них саме в форматі цього озброєння. А його нам знадобиться багато, щоб звільняти наші території. Отже, не тільки однією Великою Британією, Велика Британія зможе нам допомагати цими ракетами. Окрім цього, багато питань щодо ББМ. В Італії досить великий також парк саме ББМ, середньо легкоброньованої техніки, переважно колісного шасі, але все ж таки це необхідний елемент для підтримки штурмових дій. Отже, не виключно, що йшла мова і про інші комплекси, про техніку, і я не виключаю навіть того, що підіймалося питання авіації і створення саме ось цієї авіаційної коаліції, про яку так багато говорять.
А є перші ознаки того, що все-таки ті країни, де був президент, вони принаймні готові говорити про цю коаліцію літакову?
Вони хоча б не кажуть жорстке ні. В них нема такого жорсткого ні. І цілком можливо, що саме це питання підіймалося в форматі, ну, ми дуже часто чуємо F-16, коли говоримо про авіацію, що ми повинні там отримати F-16, наприклад, так. А якщо подивитися саме, ну, Італія, так, Велика Британія, Німеччина, це країни, які користуються Єврофайтер Тайфун. Тому я не виключаю навіть того, що це було як із танками. Першими ми отримаємо ані Абрамси, ні Леопард 2. Першими ми можемо отримати саме аналог, ну, фактично такий собі авіаційний Challenger 2, тобто Єврофайтер Тайфун, а не F-16. Тому я не виключаю такого варіанту.
Зрозуміло з цим. Чекаємо, власне, новин ще більше. Давайте поговоримо про свіжі новини з самісінького ранку. Знову бахкало в Луганську, причому так серйозно. І зачастили ці новини якраз з цього міста. Що відомо, от просто підведіть риску під тими новинами, які маємо останніми днями з окупованого, поки що окупованого Луганська.
Так, вони говорили, що їх там бомблять 8 років, а виявляється, що їх посправді почали бомбити лише зараз, але високоточно. І цивільне населення, зауважу, воно не страждає від цих ударів, тому що вони високоточні, вони достатньо потужні, вони руйнують саме ті об'єкти, які використовують російські окупанти з тією чи іншою метою. Наприклад, для розміщення або особового складу, або техніки, або розміщення ремонтної бази і так далі. Ми бачимо зараз системний вплив саме по таким об'єктам, що значно порушує їх функціональність самих російських окупантів на цих територіях. Тому я так думаю, що ми в подальшому ще розширимо можливості по внесенню такого вогневого ураження. А по-друге, є у мене така підозра, що зараз ми практикуємося. Це ми так практикуємося у використанні нових засобів ураження. А російська пропаганда, вона скаржиться, що це може бути Storm Shadow, наприклад, ракети. Я не впевнений, мабуть, і Storm Shadow, хто зна. Але якщо Storm Shadow, то це дійсно на сьогодні практика, а потім вже використання на більш дальніх цілях за 200 кілометрів, 250, мабуть, навіть 300.
Я от не можу, на жаль, пригадати, а раніше ми могли якимось чином передавати привіти в сам Луганськ? Чи це неможливо було?
Дивлячись, використовуючи саме які засоби. Якщо ми кажемо про ракети GLSDB, то так, це було можливо. Але якщо ми кажемо, там, наприклад, про інші засоби, які в нас є, ні.
Зрозуміло з цим. Тепер щодо атак ракетних, які почастішали, принаймні, ну вони й не припинялись то особливо, але певна пауза там 50 днів, якщо не помиляюся, була у нас на початку весни. Чи правильно говорити про те, що зараз головні цілі росіян – це Київ і захід країни, принаймні останніми днями? Чи все-таки це поспішний висновок і чому?
Коли розпочалася, знову ж таки, нова хвиля цих ударів, я нагадаю, що три масованих нальоту відбувалися також на південь, Одесу, Одеську область. Тобто вони намагаються зараз, я так розумію, комплексно впливати на розвиток підготовки до контрнаступальних дій, впливати на логістику, впливати на об'єкти, які вони вважають, що можуть бути якимись транспортними вузлами, складами, де зберігаються боєприпаси, інше обладнання, техніка і так далі, і таке інше. Тому так, це можна розглядати саме як їх прагнення ось якось зупинити наш контрнаступ, хоча, знову ж таки, цього зробити неможливо. А якщо ми звернемо увагу на те, що Останнім часом усі їх спроби нанесення ударів саме по Києву, Київщині, то вони марні, і це говорить про те, що там вже сформовано достатньо ефективну протиповітряну оборону. Питання виключно, як закривати іншу частину країни. Ну, знову ж таки, завдяки тільки кількісному збільшенню якісної техніки.
Але ми все-таки маємо відзначити, що на 100% жодна протиповітряна оборона вберегти не може, щоб ми не розслаблялися тут і в Києві теж.
Так, безумовно.
І говоримо далі ще про, давайте, напевно, про літаки збиті, ще хочу з вами проговорити, і вертольоти. Все це розгорталося на вихідних. Ми якраз з колегами були тоді в цей час на каналі, і в нас робилися такі квадратні очі, коли всі ці новини надходили, то один, два вертольоти, винищувач, Су там 35, 34. Для початку, це ті літаки, які бомбили північ країни, скидали ці керовані авіаційні бомби, чи це якесь інше угруповання було? От роз'ясніть нам, будь ласка, яка ціль цих літаків ще була в Україні?
Ці літаки саме можуть використовуватися для скидання цих керованих бомб. Особливо, якщо ми кажемо про Су-34, це фронтовий бомбардувальник, останньої версії російського ВПК, який саме для цього і використовується. Щодо гелікоптерів, то вони виконували супроводження. З урахуванням того, що це були гелікоптери комплексів РЕП, радіоелектронної боротьби, то вони саме супроводжували для того, щоб, ну, мінімізувати фіксацію там для літаків, які виконували на кордоні біля України саме ці бойові задачі. Чому? Навіщо потрібні ці гелікоптери з комплексами РЕП? Справа в тому, що та керована бомба, вона, на відміну від звичайної бомби, має можливість польоту, планування саме десь на 30-50 кілометрів, в залежності від висоти, з якої її скидають. Але для цього літак, він майже заходив в ту зону, яка є зоною ризику, що його може захопити протиповітряна оборона, ну, нашої України, так? До речі, саме в Білгороді бомби впали на Бєлгород саме через те, що в них не розкрились їх модулі корекції польоту, а скидування відбувалось в локації біля Білгороду, саме в тій локації, яка максимально безпечна, а потім треба одразу повертатися. Тому що потім вже це повітряний простір, який контролюється нашими ПВО вже на території Російської Федерації. Але цього разу щось сталося набагато глибше в повітряний простір Російської Федерації. Тобто там різниця була 50-70 кілометрів від нашого кордону.
Це максимальна відстань, вона завжди для них була безпечною. І зараз гелікоптери, до речі, які літають в цій області, вони літають на лоу-пасі, вони не на висотах середньостатистичних літають, вони над низьких намагаються зараз літати, тому вони, ну скажімо так, у них така легка паніка з цього приводу.
Пане Олександре, я правильно зрозумів, що ці керовані авіаційні бомби москалі запускають що прямо над містами, над Білгородом? Якщо пуски.
Якщо так, тут ось яка ситуація. Якщо в них бойова задача уразити Харківщину, наприклад, Вовчанськ або район Уд, то вони скидають саме біля Білгороду, в залежності від вектору, вже, що бомба планувала, і біля Білгороду одразу повертаються на базу. Чому? Тому що, пролітаючи там приблизно десь на південь ще 5-10 кілометрів, і ти опиняєшся в повітряній зоні ризику, тому що біля кордону знаходяться наші зенітно-ракетні комплекси середнього радіусу дії, у яких є 30 кілометрів охоплення по радіусу їх повітряного простору. Тому вони біля Білгороду, щоб наносити удари по Харківщині, і скидають ці бомби. Вони не всі розкриваються, їх модулі, деякі модулі, ну тому що вони переважно низької якості, вони навіть там розлітаються, розпадаються в польоті. Ну і ось такі інциденти трапляються.
Хай частіше падають на Білгород. Маємо поточну інформацію від Юрія Ігната, речника повітряних сил. Він каже про те, що 3 гелікоптери впали з небес на землю, а не 2, як повідомлялося, і 2 літаки. Інформацію підтвердив, але без подробиць, в такому завуальованому і саркастичному тоні пан Юрій про це сказав, що російські летуни нарвалися на неприємності. Бахмут. Ситуація там. Маємо все більше новин офіційних, зокрема від Міністерства оборони. Ганна Маляр здебільшого нам їх повідомляє про те, що є просування. І з останнього, що ми бачили сьогодні зранку, це те, що більше як 10 ворожих позицій впродовж неділі захопили українські оборонці на північних і південних околицях Бахмуту. З офіційного і з того, що ми можемо обговорити в ефірі, як виглядає зараз, на вашу думку, ситуація там?
Ми бачимо в першу чергу те, що створюється достатньо такий вже широкий буфер безпеки для 05, 06, 05, 04. Це основні логістичні артерії, які ведуть в Бахмут та які дозволяють забезпечувати захисників Бахмуту усім необхідним, матеріально-технічним.
матеріально-технічною складовою. Окрім цього, ми бачимо, що завдяки вдалим діям Сил оборони України на північно-західному секторі було повернено контроль над панівною висотою біля водосховища. Це дозволяє нам контролювати не тільки район Бахмуту, тобто Берхівку, там Ягідне, а також і навіть північний сектор Бахмуту. Тобто вогневий вплив, він себе дуже скоро проявить достатньо ефективно саме з цієї висоти. А щодо південно-західного сектору, то ми бачимо просування в напрямку Кліщіївки. Так, дійсно, це знову ж таки збільшення буферу безпеки для 05-04, але між тим цей вихід на лівий берег від каналу та з двох напрямків, це просування саме до Кліщіївки, яка може стати ключовою для контролю, наприклад, цілком південної локації, навіть, скажімо так, в перспективі вихід на вже південну логістичну артерію.
Пане Олександре, дуже дякую. Олександр Коваленко з нами був на зв'язку.